Готуємося до велоз'їзду такими перед велоз'їздом.
Такі ми вже колись і починали заїзд.
Таня, ми поїхали? Ага. На вершка їде. Зараз буде перша зупиночка, правда? Ну що, наша друга зупинка з Арсеном на велопробігові. Когось маленько вдів мокру майку. А так то, скільки людей, дивіться. Круто. Діточки, молодці, наверх самі виїхали почти вже. Останній підйом.
Ага, і ми вже там.
Останній підйом велопробіга і кінцева точка фініш. На велопробіги. Лісова кухня. Смакота, ще й накормили. Ну що, у нас вже закінчення велопробігу. Ось так ми виглядимо пісня. Пісня закінчення. <laughs> Крутяк, ти молодець.